Минають дні, минають ночі. Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснуло думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно упасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути не віки, і сліду не кинуть. Ніяково однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.